Ось ця синя невеличка коробка над дверима тролейбуса – це розробка однієї столичної фірми. Дізнався про неї рівнянин, інвалід по зору Петро Поліщук, після чого взяв до Рівного, аби випробувати на місцевих тролейбусах. Каже, питання зовнішньої озвучки громадського транспорту для слабозорих людей уже давно на часі, тому вирішив самотужки робити хоч якісь кроки.
Ми питаємо в людей, який номер тролейбуса. Не кожна людина ще зразу може зорієнтуватися, що ти питаєш, бо ж не кожен знає, що ти погано бачиш. Можуть навіть сказати колір тролейбуса, таке бувало, або просто промовчати. А це було б, вирішило б набагато е, проблему нашу по, по тролейбусах, бо більше користуємося ми тролейбусами.
Цей пристрій спрацьовує при кожному відкриванні дверей і виглядає це так.
Тролейбус за маршрутом номер три.
На ось цей тролейбус з дозволу керівництва Рівнеелектроавтотрансу пристрій повісили кілька днів тому, аби побачити у дії. Сьогодні синя коробочка звуків не видавала. Але так, ви їздили, працювали, чути добре, нормально?
Працювала, да, добре чути, на вулицю чути хорошо.
Це лише пробний варіант. Для прикладу, у Хмельницькому такі пристрої на тролейбусах уже є. Один такий обійшовся казні у дві з половиною тисячі гривень. Слабозорі знають, де у Києві купити дешевше.
сімсот гривень вони зараз сказали, буде е, коштувати ця озвучка. Воно набагато простіше і без джі пі ес воно не буде заважати ні водію, і легше в обслуговуванні, легше воно простіше в монтажі.
Запропонувати такий варіант зовнішньої озвучки слабозорі хочуть міському голові, коли той повернеться з відпустки. У Рівному на різних маршрутах курсує приблизно вісімдесят тролейбусів. Аби поставити на кожен із них зовнішню озвучку, місту потрібно витратити немало небагато п'ятдесят шість тисяч гривень. У міському управлінні транспорту кажуть, що над пропозицією інвалідів подумають.
Більш глибоко вивчимо цю проблему. Однозначно будемо підтримувати клопотання цих людей. Вони, звичайно, звернуться до міського голови, до депутатів міської ради. Ми, як перевізники, вважаємо це вкрай необхідною річчю. Єдине, значить, можуть виникнути проблеми з бюджетним фінансуванням.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».